Діти пільгових категорій харчуються у школах безкоштовно. Про це під час прес-конференції заявила журналістам секретар міської ради Оксана Савчук. Каже, цьогоріч на ці потреби з міського бюджету виділили 15 мільйонів гривень. Депутати ще доопрацюють остаточно перелік дітей, які харчуватимуться на пільгових умовах.
Івано-Франківська міська рада сьомого демократичного скликання працює плідно та активно, каже її секретар Оксана Савчук. Обранці за 4 місяці роботи написали 15 депутатських запитів. Багато запланованого уже втілюється в життя.
Яка рада ця буде успішна чи мега успішна, я думаю, що ми через декілька років зможемо аналізувати, але що станом на сьогодні маємо, це те, що дійсно відбулося певне оновлення депутатів міської ради, і це є приємно. Є дуже багато нових депутатів, є багато молодих депутатів, і в раді зараз працюється і з одного боку плідно, і з одного боку весело.
Діти, які цього потребують, харчуються в школах безкоштовно, зазначила посадовець. І додала, місто не самоусунулося від цієї проблеми, навпаки, збільшило вартість сніданків.
Сесія зараз доприйме ще офіційно всіх малозабезпечених діток, котрі не мають можливості їхні батьки оплатити. І всі діти, котрі реально потребують харчування, а батьки не в змозі сплатити за нього кошти, я вам це відповідально заявляю, всі діти харчуються. Нема такого, я цікавилася в дуже багатьох закладах, школах нашого міста, чи є такі глобально проблеми, немає. Тут було велике нагнітання над цією справою, дуже багато нагнітань різних політичних сил.
Секретар міськради також повідомила, що досі не укомплектовані деякі депутатські комісії, а також назвала депутатів-прогульників.
У нас є одна людина з поважної причини, яка відсутня, депутат міської ради Володимир Омелянович, а друга у нас Віктор Анушкевичус, це тільки одна сесія, а інші поки що ще не приходив Віктор Андрюсович, не зголошувався і, на жаль, також не повідомляв нам дні свого депутатського прийому.
Із 1 квітня на комунальному підприємстві «Івано-Франківськ теплокомуненерго» запровадили систему електронних державних закупівель «Прозоро». Оксана Савчук також повідомила, що у мерії є бачення перейти на зовсім іншу систему закупівель у державних структурах до 1 липня.